Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Які головні уроки світ виніс із російсько-української війни, саме на вашу думку?
Головний урок – це те, що коли українці діють спільно і солідарно, вони стають непереможними. Головний урок в тому, що наша віра в самих себе – це важливіше, ніж матеріальні підрахунки інших чужих розвиток. Що віра українців в свою перемогу, яка була незламною, просто незважаючи ні на що з самого початку війни, оця віра, вона була, ну, фантастичну силу мала. Також ми переконалися, що Захід і Європа, вони не деградовані. Ми, навпаки, їм обличчя дозволили вмитися, так би мовити, і привести себе до тями української, і цей опір. Зробити так, щоб Захід і Європа засяяла новими барвами, тобто, щоб вони очистились від цих корупційних зв'язків, щоб вони просто стали більш безкомпромісними, щоб Європа повернулася до себе справжньої. Тобто ми побачили, що світ, особливо на захід від нас, він, в принципі, має якісь моральні цінності. Ми побачили, що українці абсолютно нічим не гірші за інші європейські народи. У нас було дуже багато прищеплювали нам комплексів і так далі. Ми побачили, що і там є корупція, а у нас є такий героїзм, якого, можливо, там, ну, поки що не було шансу виявити. Да? От ми побачили, що взагалі всі ці комплекси, які нам прививалися, прищеплювалися довго, вони просто розвалилися під тріском реальності. І зараз весь світ фактично дивиться на Україну як на надію всього людства. Це велика, до речі, відповідальність. Відповідальність зараз перед всіма людьми, які виступають в публічному просторі, які формують образ України, вони повинні бути дуже відповідальними зараз. Тому формуються зразки, які будуть визначальними на сотні, а можливо, і на тисячі років. І зараз на таких українців, які ми є, якщо ми будемо дуже відповідально до цього ставитися, це буде краще для України, для світу, для нашої країни в майбутньому, наших нащадків і так далі. Тому хочу сказати, що уроків дуже багато. Ми побачили, настільки печерною є Росія, до речі, наскільки вона швидко стрибає в цю печерну абсолютно дикість. Це означає, що нутро її саме дике, первіс цієї первісної доби ментально. Вона вийшла тільки, ну, скажімо, навчилась якісь виробляти зелені, залізні якісь приладдя, можливо, там, чи я не знаю, що вони там навчилися, кувалди виробляти і так далі, ми залишилися, як були. Це важливий висновок. Тобто Україна знову фронтір, знову кордон між цивілізацією і дикістю. Оце головний наш висновок.